Виглядає прийомний корінь аїру. Дивись, як він виглядає. Бачиш? Гарний, якісний, помитий, висушений до такого стану, що він ламається на оцих моментах, бачиш, на з'єднаннях. Оце ось значить, що аїр гарно висушений. Корінь не має оцих волосяних відростків, промитий, в принципі, його і так вода промиє, він же ж водяна рослина. Отак от, бачите, там трошечки воно осталось, немає тут нічого страшного. Зараз, вибачайте, забув, яка ціна у мене на аїр на сьогоднішній день. Гляну, хотів сказати відразу, аїр на сьогоднішній день 135 гривень кілограм. Так що, якщо у вас регіонально росте отака от штуковина, до речі, запах у нього просто клас. А, і ще говорять, що він лічить печію. В кого печія, то він гарно лікує її. Напишіть, хто цим спасався від печії, бо мені колись прийшлося. Маєте отаку рослинку? Пропонуйте, залюбки купимо. Почта, стаціонарно, як вам зручно.